Доброго дня! Друзі, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами на моєму каналі розмовляємо про інтеграцію в Німеччину. Від листів щастя, від джоб-центру, закінчуючи тим, що болить, тим, що вас турбує. Також ми з вами спілкуємося у групі на Фейсбуці, яка називається «Как феникс из пепла». Вчора була якраз така тема, коли закінчиться війна, люди повернуться додому, можливо, хтось не повернеться. Тоді виникло питання, де ти був під час війни? Або, можна сказати інше, як каже Фромм, да? Sein oder haben, а що ти робив? Не де ти був, а знаходячись там, де ти знаходився. Що ти робив для себе, можливо, для ЗСУ, для України? І я сама не чекала, що буде такий резонанс. Дуже багато дівчат писали коментарі, дуже важливі коментарі, які зачепили якісь такі струни, знаєте, от в інших. Я зрозуміла, що тема є важливою. Вона є такою самою важливою, як і справді відвідання джоб-центра або заява на певні гроші, оскільки це ваш психологічний стан. Ми вже настільки всі втомилися, в нас вже з лютого немає сили, в когось вже депресія по другому колу, хтось питає, дайте мені заспокійливо, хтось повертається. Це дуже такий важкий стан. Тому я вирішила говорити сьогодні про почуття провини, звідки воно береться, хто нам його інколи насаджує і взагалі як позбутися, да, цього почуття, чи, можливо, що можна зробити, щоб воно вас не вбивало морально. По-перше, що таке почуття провини? Це той дисбаланс та дисгармонія, яка виникає між тим, що ви зробили і що ви вважаєте повинні були зробити. Коли ви робите певний вчинок, давайте от візьмемо, ви, наприклад, після початку війни вирішили їхати за кордон з дитиною. Чи вас чоловік заставив, чи ви самі вирішили, чи батьки сказали, давай, збирайся, їдь, але ви виїхали за кордон. На цю подію у вас йде певна реакція. І відповідно до цієї реакції ви її оцінюєте. Оці думки ви аналізуєте і кажете, я правильно зробила чи я неправильно зробила. Що впливає на думки? Впливає ваше виховання, впливає суспільство, впливає ті догми, по яким ви живете. Це може бути церква, да, 10 наших заповідей. Це може бути, а що скажуть люди? Це може бути ваші якісь думки. І відповідно від того, що ви собі там набудували на те, що ви зробили, да, в голові, ви ведете свій внутрішній діалог, собі там розмовляєте, і відповідно до того йде ваша реакція. І я так розумію, що багато мають якісь сумління, впадають в відчай і кажуть, навіщо я це зробила. Розриваються зв'язки з родичами. Людина сама питає себе, чому я зробила. Звідки от в нас йде ті докори совісті? Вони йдуть від того, що ми звикли діяти за певною схемою, да, з нашого самого дитинства. Наприклад, батьки кажуть, що ти повинен робити так. Якщо ти не будеш так робити, мама не буде тебе любити. Вчишся гарно в школі, бо що скажуть сусіди. Хлопчики йдуть в армію, да, у нас всі в голові, оскільки справжній чоловік має бути в армії. Дівчинка має бути вчителькою, медсестрою, да? Чоловік має бути інженером, там, лікарем. Є чоловічі професії, жіночі професії. На самонародження кидають ті догматичні якісь рамки, в яких ми маємо жити. І якщо ви вчинили після початку війни те, що ви вважали за потрібне, за те, що вам було вашій дитині потрібно, зараз ви починаєте це все оцінювати не з вашої точки зору, а з точки зору тих догм, які створило для нас, для вас суспільство. Плюс люди, які також думають з своєї точки зору. І по суті, є багато українців, які кажуть, що я винна, навіщо я це зробила, я зрадила свою землю. Це є абсолютно не так. Це абсолютно неправильно і те, що вам намагаються зробити ті сумління. Будь ласка, не слухайте тих людей. Те, що ви зробили, ви керувалися своїми мотивами, і тільки ви і ви відповідаєте за своє життя. Ні ваша сусідка, ні ваша мама, ні ваш тато. Коли ви народилися, перерізали ту пуповину і перерізали, да? І ви вже відділилися від мами і тата. У вас є чоловік, дитина. Ви відповідаєте за свою дитину до 18 років. Ви не відповідаєте ні за чоловіка, ні за брата, ні за кума, ні за свата. Важливо взагалі зрозуміти, що те, що нам намагаються розповісти люди, які краще все знають, да, в кавичках, як то кажуть, це їх комплекси, які вони намагаються реалізувати за счет того, що вони роблять проекцію на вас. Якщо ваша кума каже, ти зрадниця, я не буду з тобою спілкуватися, кажіть, слава Богу, не спілкуйся, це твоя справа. Дівчина вчора написала, да, чи пані жінка каже, що я з однією дитиною виїхала, старші діти лишилися вдома. Це рішення старших дітей. Якщо дітям 20-18 років, вони вирішили лишитися там. Знаєте, інколи от кажуть, що кожен з нас має свою долю, своє призначення в цьому світі. І Ви маєте в певний момент виконати це. Можливо, ви врятуєте дитину, яка йшла, і ви її відтягнете, да, з дороги, машина проїде. Можливо, ви в певний час можете щось комусь підказати. Це ваша місія. Ви її виконали і живіть собі далі. І ті жінки, які їдуть зараз з дітьми за кордон, можливо, ви є транспортер, знаєте, є такий от фільм. Ви транспортуєте свою дитину туди, де вона має жити. Можливо, її ареал, її територія, субстракт, де вона жити має розвиватися, як та рослинка, да? Це не Україна, а це, можливо, Італія, Іспанія, Німеччина, я не знаю, це ж завгодно, Голландія, візьміть любу страну. Ви просто є тим садовником, який бере рослинку з українського субстракту, перевозить її, і дитина розвивається, ви її тут посадите в нову почву. Можливо, ви справді є тим, хто є, переводить. І це не ваша доля, а це доля вашої дитини. Ви просто її перевозите. Ви знаєте, в житті є настільки багато цікавих моментів, настільки багато див зараз під час війни також, які стаються. Тому те, що стосується, ти неправильно вчинила, що ти залишила Україну, будь ласка, не слухайте. Слухайте своє серце, те, що ви вважаєте правильним. Ви вирішили це зробити і їдьте в іншу країну. Скільки дівчат виїхали, кажуть, мене чоловік заставив, чоловік в ЗСУ, я повністю взділа свого чоловіка. Дивіться на те, що ви робите тут, не те, що ви тут знаходитесь, не sein, да? Тобто от, бути тут, а дивіться на те, що ви робите, на дії. Якщо ви приїхали в Німеччину, в іншу країну, і ви допомагаєте своїм родичам, ви їх морально підтримуєте, ви дбаєте про свою дитину, за яку ви несете відповідальність. Повторюся, ви відповідаєте за себе і за свою дитину до 18 років. Ні за кого іншого, навіть за свого чоловіка, він вже дорослий, він сам може про себе подбати. Тому, що потрібно зробити? Потрібно зробити аналіз, звідки у вас той голос, хто вам говорить, ти зробила невірно, не вдівай більш вишиванку, ти не українка. Вибачте мене, <clears throat> відправляйте тих людей до дуби, оскільки вони є самі нещасними, які намагаються вам таке почуття вини от впаяти просто. Багато українців не хотіли виїжджати, багато не могли. Хтось взагалі не наважується, хтось каже, я жила тут, мені подобається і я лишуся. Це його вибір, але лишіть спокою тих, хто поїхав. Бог кожному суддя. Колись ми всі будемо там, і тоді хтось вже буде оцінений. Ви приїхали користуватися в країну цими благами і казати, використовувати цю країну і нічого не давати Україні. Чи ви приїхали на якийсь певний час, будучи в Німеччині, допомагати тим, хто знаходиться в Україні. Наші дівчата неймовірно круті, потужні, вони вчать мову. Взагалі, до речі, ті, хто кажуть, Боже, що ви там робите? Приїхали в ту Німеччину, ви не розумієте, вам там добре, все падає з неба. Ну, коротше, один раз сходити до джоб-центра, да, будь ласка, поставте пальці, хто мене розуміє. Один раз сходити до джоб-центра – це випускні іспити, вступні іспити і ще народження дитини. Оце стрес, який людина отримує, коли вона йде до того самого джоб-центра. Тому, бачите, он кіт підтвердив. Розумієте, дівчата, які живуть в чужій країні, не розмовляють цією мовою, да, навіть англійською не знають, вони заслуговують медаль за відвагу, оскільки просто тако ципнути в ту воду, чоловіки б такого не змогли, от чесно вам скажу, дівчат, да, ні, напишіть, будь ласка, коментар, оскільки чоловіки, вони так вперед і все. Дівчата флексибельні, дівчата мають жіночу енергію, вони тут знайшли, там знайшли, друзі, подивилися. Взагалі, завдяки тому, що зараз є стільки відео, які допомагають адаптації, це ж треба подивитися те відео, зрозуміти, куди піти, сходити в той самий тафель, відстояти чергу, завести дитину в садочок, допомогти дитині, ви відповідаєте і за себе, і за дитину. Дівчата ходять на мітинги, вони в нас, наприклад, да, в місті, де я живу, дівчата організували хор. Ленка Молнар взагалі золота людина. Вона організувала тут хор для україночок, вже будуть і коляда, вже буде і Миколай святкуватися. Дівчата плетуть шкарпетки, вони роблять вистави, знімають фільми. Тобто, знаходячись не в Україні, а в іншій країні можна зробити дуже багато і набагато більше. Я вас дуже прошу, послухайте свій голос, хто вам оце розказує, що ти там не гідна бути українкою, чи якийсь такий бред, знаєте, якого немає. Вони вас не розуміють, вони ніколи не ходили в вашому взутті, вони ніколи не відчували, що це таке, почувати себе самотньою і не знати ні мови, не мати якогось плеча. Взагалі жінки перебудували своє мислення і зараз роблять і мову вчать, і якісь інші курси відвідують. Половина українських жінок працює ще онлайн вдома, хтось відкриває тут свою справу. Таких жінок, як з України, ніколи не було. Я вам чесно скажу, що я живу тут 20 років, я вже бачила дуже багато біженців, я працювала дуже з багатьма людьми, але такі дівчата, як наші, україночки, таких ще не було. Я не кажу, що хтось поганий, я говорю про те, що наші дівчата мають енергію, вони красуні, вони дбають про себе, вони першою справою пішли, зробили все, що треба, щоб виглядати гарненькими. І це не тільки зовнішня краса, да, це гідність. Я бачу дуже багато дівчат, які працюють і допомагають, і тримають, тріпають прапори, а потім кажуть, так, все, ми станцювали, дякуємо, я поїду додому до свого чоловіка.
Вчіться себе поважати. Дівчата, шановні українки, якщо ви мене чуєте, якщо ви в Німеччині чи бачите мене ви в іншій країні, поважайте те, що ви робите. Не чуйте, не слухайте тих, хто вам починає розповідати, що ви робите правильно і що неправильно. Ви відповідаєте за себе. Скільки б вам не було вже років, да, чи вам 56, ви дівчинка, чи дівчинці 40, чи 25, ви людина, яка відповідає за себе. І негатив, який йде з усіх сторін, це нормально, оскільки людина боїться за своє життя. У нас в країні війна, у нас немає ні одного підручника, в якому було написано, як діяти. Пам'ятаєте, ми в школу ходили, хлопці десь там автомати ще тягали, нас вчили якісь перев'язки робити, руки, ноги. Ми це вчили. Це все, що нас вчили про війну. Мама мені ще колись розповідала, скільки років було, коли навчалася в університеті, так, у них були ці всі ОБЖД і як це називалося. Але нам не казали, як діяти, тому кожен з нас має свій план і кожен з нас має свій шлях в цьому житті. І цей шлях людина має пройти згідно його думок, згідно тому, як він вважає на краще. І ніколи не слухати сусідів, які сьогодні говорять про вас, а потім про якусь іншу людину. Оця фраза, да, а що скажуть люди? Вибачте мене, а хто такі люди? Люди – це може ваша бути одна сусідка, друга сусідка, третя, кума, брат. Це люди, це п'ятеро, десятеро. Ніколи не треба жити для людей, треба жити для себе коханою, робити собі радість. Зараз у нас ідуть свята, і буде важче і українцям в Україні, і буде українцям за кордоном важко, тим, хто любить свою батьківщину, оскільки всі будуть думати, а я минулий Новий рік святкувала з чоловіком, а я минуле Різдво ходила колядувати з кумою, щедрувати, до бабусі їздила і святкувала це все. Це неймовірно важко, але я впевнена, що ми маємо достатньо отут мозгів для того, щоб проаналізувати ситуацію і сказати, що я знаходжуся там, де є моє місце, в кожного своя доля. Ті, хто мали залишитися вдома, вони залишилися, проживають своє життя, свою карму. Ті, хто приїхали за кордон, вони мають також свій шлях. Ще раз, можливо, ви є просто транспортером для своєї дитини. Ви її перевезли сюди, бо для дитини це територія, де вона має жити і будувати своє майбутнє. Ви вже виконали свою функцію. Дівчата, цініть те, що ви тут робите, робіть далі донати для ЗСУ, і я знаю, це роблять дуже багато людей. Підтримуйте один одного матеріально. Наталочка, да, наш стиліст в групі, пише дописи, дівчат дає поради для того, щоб дівчата себе краще почували. Приєднуйтесь до нас на Фейсбук, ми постійно розмовляємо про такі активні теми, коли ви скажете, мені так хреново, або ще інше слово. Приєднайтеся до групи, пишіть свій коментар, пишіть те, і вас зрозуміють. Ми зібралися такою групою, нас небагато, але люди думають позитивно і підтримують один одного. Це те, що зараз є в нас, українців. Тому, якщо хтось вам скаже, Що ви негідна людина, і ви мали лишитися вдома, і не вдівайте вишиванки. Ви його відправляєте, можете відправити і за російським кораблем, оскільки нікого не стосується, де ви зараз знаходитесь. Можете далі відправити, можете там, де ще десь відправити, варіантів багато, пишіть під відео, куди кого відправляють, люди приєднаються до вас. Але думайте про себе, це ваше життя, і ви, тільки ви вирішуєте, де вам зараз знаходитись. Я всім бажаю гарного часу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, лишайтеся, пишіть, які теми вас цікавлять, будемо далі розмовляти, робити мотивацію, думати позитивно, оскільки в нас в житті є завжди світло, тільки потрібно його знайти. На все добре.